Чергове засідання виконавчого комітету, на якому було прийняті економічно обґрунтовані тарифи на водопостачання і водовідведення. На сьогоднішній день для категорії підприємства, бюджетні організації тариф буде на рівні 110 гривень 60 копійок за 1 метр кубічний. Це 53 гривні 60 копійок водопостачання та 57 гривень водовідведення. Також на засіданні виконавчого комітету, враховуючи те, що зараз військовий час і населення і так в скрутному становищі, було прийнято рішення про застосування для категорії населення меншого тарифу в розмірі 99 гривень за один кубічний метр води. Це 48 гривень водопостачання та 51 гривня водовідведення. Окрім цього, ці тарифи будуть застосовані з 1 листопада 2024 року. Окрім цього, з 1 листопада додатково наказом по підприємству відповідності до вимог чинного законодавства вводиться абонентна плата. Це 12 гривень 80 копійок, 7 гривень 10 копійок за воду, за куб води і 5 гривень 70 копійок за один куб стоків. Це нараховується не на куб, а на один особовий рахунок. Тобто вам буде приходити у платіжках 4 строки. Перше – це вартість водопостачання, друге – вартість водовідведення і потім абонентна плата. Абонентна плата, ще раз, бо дуже багато запитань з цього приводу. По тарифу на воду всім все зрозуміло, це на кожний куб води, ту, що ви будете споживати. А 12,80 – це на один особовий рахунок, незалежності від того, там одна людина прожива, три, спожили один куб води чи зовсім нічого не спожили. Все одно, якщо у вас є відкритий особовий рахунок, ви щомісяця будете платити 12 гривень 80 копійок. Чітко законом визначено, які це послуги. Це те, що кожного місяця приходять платіжні доручення, чи, ну, квитанції на сплату, плюс контролери, то, що наші виїжджають, вони згідно вимог чинного законодавства зобов'язані раз у рік знімати показання лічильників. Це додаткові витрати з міського бюджету. Нам будуть компенсувати різницю в тарифі близько мільйона в місяць. Тобто частину витрат на водопостачання, водовідведення бере на себе міська рада. Зараз є ця програма по відшкодуванню. В зв'язку з чим це підвищення тарифів? Ну, всі ми знаєте, вже на слуху не один раз за це розказували.
Проблема основна, це, ну, для нас було зовсім несподіванкою, коли в серпні місяці комісія НКРЕ було прийнято рішення про здорожчання води покупної, ту, що ми купляємо із Краснопавлівки, майже в два рази. Це перше. Друге, це електроенергія. В тарифі тариф, той, що діє для населення, він був ще сформований в кінці 2021 року. За цей час значно подорожали як енергоносії, так і паливо-мастильні матеріали, всі комплектуючі. Тому було прийнято таке рішення, поки що підприємство, завдячуючи підтримці міської ради, ну, функціонує повністю, виконує всі свої задачі. Ви всі знаєте, вода у нас подається цілодобово і водовідведення. За ці останні півтора року ми ні разу не відключали там цілі мікрорайони, там могли виключити там один будинок, і то із-за того, що там порив, ну, безпосередньо біля цього будинку. Виконувалося все вчасно. Також і займаємося і благоустроєм після того, як виконали свої роботи земляні. За цей час ми замінили біля третього мікрорайону самопливний напорний колектор, біля шостого мікрорайону, а біля шостого мікрорайону ще облаштували, там зараз хто ходить, бачить, привели, скажімо так, до належного стану все. Також було замінений розвантажувальний колектор біля блакитної поліклініки, щоб зрозуміліше було. Також було дуже багато поміняно мереж водопостачання. Співпрацюємо з різними фондами, в тому числі, ну, основна у нас співпраця із ЮНІСЕФом. Вони нам постачають, у нас заключений меморандум на поставку засувок, труб майже, не майже, а на 1 мільйон євро. Нам поставляють запчастини, ну не запчастини, а комплектуючі. І на наступний рік у нас дуже багато роботи. Ми не сидимо, також додаткові послуги оказуємо на сторону для того, щоб якось, скажімо так, виживати і належним чином виконувати свої основні обов'язки – це подача води і відведення стоків. Ну, як на мою думку, ми з цим справляємося непогано, не допускаємо відключень там, ну, максимум це на сутки. Ну, буває, якщо планові роботи ми зараз проводимо там і по санації трубопроводів, ми попередньо повідомляємо людей. Дуже вдячний тим, хто платять своєчасно, ті, хто підтримують нас, каву вночі виносять. Я дуже вдячний за це. Є в два рази більше, ніж у нас тариф. Є такі, що менші, але знову таки, часто порівнюють з містом Харковом. Але місто Харків, там зовсім інші доходи в міський бюджет, і вони можуть просто З міського бюджету це все компенсувати. Для підприємств воно також приблизно на нашому рівні. Да, менше, ну, менше за рахунок кількості, хто вчив економіку, знає, чим більше абонентів, споживачів, ринок збита, чим більше, тим менше собівартість. У нас, на жаль, також для розуміння, чому ми не можемо дозволити собі для населення ще уменшити. Тому що якщо в інших міст основний доход іде від підприємств, то у нас підприємства дають десь 15%, а 85% це плата населення. Тобто у нас немає промисловості в місті. І основні споживачі – це населення. Тому і весь тягар лежить на населенню і на бюджеті міської ради. Якщо брати крупні міста, то там основні платники по воді – це підприємства, промисловість, там, обслуговуючі, то у нас навпаки.